Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні у нас дуже гарний сонячний день, субота, і ми чекаємо нашого тата, свого чоловіка із роботи. Вже він ось-ось має приїхати. Ми з нетерпінням його чекаємо і покажемо нашу зустріч, як ми зустрічаємо нашого таточка. Ми обід вже приготували. Достаю нашу святкову посуду і буду сервірувати стіл. Робити для нас свято. Ось така дуже гарна в мене є посуда. Світло. Також приготувала ось такий салат мімоза, такий гарний весняний салатик буде. Буде борщик, м'яско, все вам покажемо.
І ніколи не забуду того, що навчила мама.
Тато наш трошки затримується. Дівчата вирішили трошки перепочити. Да. Ждете тата вже?
Мамо, можна я розкажу вірш?
Розкажи.
А як він починає?
Якого ти хочеш розказати?
От того, що
Як маленька Як маленька помічниця?
Що?
Великий мій Господь.
Великий мій Господь. Він дав мені життя.
Ти дав мені життя.
Ти дав мені життя. Ти мій святий отець, а я твоє дитя. Я розкажу у всім.
Усім.
Всім.
Трошки збиваєшся. Ура! Хто це? Хто це їде? Привіт!
Ой, який смачний цукерочок. Щасливий, да? Класно? Тато приїхав, да?
Що це ти взяла? Це татові сюрприз. <laughs> Зараз таточка прийде.
А що це таке? Ох ти що!
Це татові сюрприз.
А хто таку красу робив?
Ми з мамою подивися відео.
Ох ти що!
Це.
А неси тату виделочку, тато попробує. Одненько, одненько. Дай Діночки, хай принесе Дін. Ні, виделочку. О, неси, Діночка, неси, да. Давай, тато, виделочку, да. Тато пробувати буде, да? Хто робив таке класне?
Я.
Ти допомагала і робила? Можна їсти, да?
Да. Це таке біленьке молочко.
Тобі? Яка смакота! М. Ще можна?
Да. Може, все.
М.
Перше борщик давайте поїмо.
М.
Татові борщику перш дамо, а на десерт желе буде, добре?
Все. На, тримай, неси. На, тримай, неси на місце.
Все, ми вже приготували обід, борщик червоний, дівчата вже починають смакувати. Зараз прийде тато, салатик, м'яско з козлика, ось так воно відділяється, його гарненько протушила. Зараз будемо їсточки. Ми спекли шоколадний тортик, заварний крем і кокос. Желе на десерт і будемо смакувати.
І це.
Да, всім смачного.
Сюрпризик.
Мамі сюрпризики є.
Юлечка любить вафельку? Да. А Діночка любить вафельку? Да.
Ого! І Діночки.
О, а йогурт хто любить?
Я.
А, йогурт ще ні, зараз. Перш. А таке хто любить?
Я.
<laughs> Бери. Бери. Став на сторону.
Такі подаруночки таточка привіз.
О, а там далі тато в холодильник поставить, да?
Там ще вечір.
Зараз борщик їсти будемо.
Потім покажемо ще сюрприз.
Борщик, борщик. Став, став, тут став. Став тут тако, став. А потім будемо пити потім, да?
Все, таточко, сідайте до столу.
Все.
І будемо їсточки. Да, тато таке тобі купив? Отож, ми вже сідаємо до столу, будемо обідати всією нашою сімейкою. Дуже вдячні Богу, що Бог благословив, і Саша знову може бути вдома і разом насолоджуватися нашою всією сімейкою. Хочеться дякувати Богу також за хліб і до хліба, такий непростий для нашої країни час, але маємо достаток і можемо що поїсти і поділитися навіть із іншими. Також дякуємо за ваші перегляди, за ваші теплі коментарі, що ви дивитеся і пишете нам теплі слова. Ви надихаєте далі знімати відео.
Ось такий наш тортик в розрізі, дуже м'ягесенький, класний. Вийшли на дворик попити чаю. Пташечки співають, так тепленько. І будемо насолоджуватися. Дівчата зразу татові показують свою поломку. Юлічки поламався велосипед.
Крутиться педало, а друге ні.
Угу.
Ну, то треба ремонтувати вже.
Вже таточка поремонтує, да, Юлічка?
Все, будемо зараз йти ремонтувати.
Юлічка, що ти робиш? Капюшончика надівати?
Оте крутить, їде, а це ні, це не їде, да?
Да, поремонтує тато.
Це ж не їде.
Да, ми зробимо.